Як позбутися кредитів під час розлучення або загибелі чоловіка на війні? Згідно з нормами чинного законодавства, кредити, оформлені під час шлюбу, є спільними боргами подружжя. Але є нюанси. Відповідальність за погашення кредитів несуть обидва партнери. Але що робити, якщо другий з подружжя не дав згоди? Тоді борг визнається особистим боргом подружжя і є вірогідність визнати його, коли він був взятий не в інтересах сім'ї, і тоді нести відповідальність буде за борг лише той, хто брав кредит. Як розібратися з погашенням боргу, якщо боржник помер або загинув? По-перше, треба перевірити умови самого договору, тому що деякі договори передбачають припинення зобов'язань у разі смерті боржника. Якщо кредит був застрахований, то деякі страхові компанії передбачають погашення залишку заборгованості. Спадкоємці, які приймають спадщину, беруть на себе зобов'язання і за оплату боргових кредитних договорів. Спадкоємці вони зобов'язані повідомити кредитора про смерть боржника. Далі в банка є право звернутися до спадкоємців щодо подальшого виконання заборгованості, які були у покійного боржника. Це є право, а не обов'язок. І якщо в строк шести місяців банк не звернеться до спадкоємців, то борг можна вважати припиненим, а кредитний договір виконаним.